Проведу тест активної піни helpix. Перевіримо, що вона з себе представляє, як вона працює. Всі там зробив один к трьом. Я вже по машині її розпилив. Зараз буду змивати. Ну, потьоки залишились. Такі. Ну, буду змивати, зараз побачу, як вона змиється. Ось такі потьоки. В цілому змиває. Але питання є. Бо ось, бачите, залишається, воно так не збігає, як хотілося б, як на, на мийках. Тут краще трошки розводи є. Все-таки воно його не змиває повністю. Але, але в цілому грязь воно змило. Це краще, чим, краще, ніж просто водою помити. Ну і знову це милося без мийки високого тиску. Тож, в принципі, якщо ви десь в якомусь місці, де немає у вас цієї мийки високого тиску, ви хочете помити машину, то в принципі вона справляється. Ще попробую пару раз змити чистою водою. Побачу далі результат. Але в принципі користуватися можна. От.